Найсучасніший дрон Syma X15A подарує тобі незабутні відчуття польоту. Він готовий до польоту, як тільки його отримаєш. Завдяки передовій технології підвищується якість фотографування при зависанні та при зйомці відео. Монтаж лопастей. Існує два види лопастів з маркуванням А та Б. Коли лопасть вставляєш, зверни увагу на відповідні позначки на ній. Встав захисні дуги у відповідний отвір. Встанови акумулятор у дрон. Відкрий батарейний відсік пульта дистанційного керування та встав 4 придбані батареї у батарейний відсік і заверши установку батареї. Тепер увімкни пульт і дрон для встановлення зв'язку між ними. Після з'єднання з пультом керування дрон може злітати та сідати за допомогою усього однієї кнопки. Утримує постійну висоту польоту та зависає. Індикатори блимають при низькому заряді батареї. Коли індикатор дрона блимає, це означає, що акумулятор дрона розряджений. Батарею необхідно зарядити або замінити. Коли заряд батареї дрона низький, використовуй зарядний кабель для заряджання. Коли індикатор гасне, це означає, що зарядка завершена. Зліт. Зниження. Вперед. Назад. Ліворуч. Праворуч. Обертання ліворуч. Обертання праворуч. Безголовий режим для початківців.
Натисни та утримуй правий джойстик, щоб увімкнути безголовий режим. Щоб вийти з нього, тисни на джойстик знову. Перемикання високої та низької швидкостей. Короткими натисканнями правого джойстика змінюй швидкість польоту дрону. Режим коригування. Коли дрон завис, тисни лівий джойстик, щоб перейти в режим тримінгу, а потім натисни відповідний джойстик для точного налаштування. Натисни лівий і правий джойстики одночасно праворуч вниз для горизонтальної корекції. Натисни і утримуй ліву кнопку, а потім перезапусти пульт та скинь режим тримінгу. Сальто. Спочатку натисни на кнопку обертання у верхньому правому куті, а потім натисни правий джойстик для обертання. Syma X15A. Керувати так легко.